Прогноз погоди в Україні на чотири дні з п'ятнадцятого по вісімнадцяте грудня. Мене звати Українчик, і це канал «Всілякі новини». Більшу частину нашої країни чекає невеликий відпочинок від снігових і дощових опадів, після чого істотні дощі з мокрим снігом знову почнуть відчутно заливати і засипати всі регіони нашої неньки. Згідно з оновленими даними про сонячну активність, з п'ятнадцятого по сімнадцяте грудня очікується потужна магнітна буря, яка може негативно вплинути на людські організми. вісімнадцятого грудня сила магнітної бурі зменшиться до середнього рівня, але все ще буде доволі відчутною. Зараз максимально детально розкажу про погоду у кожній області окремо в період з п'ятнадцятого по вісімнадцяте грудня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. В п'ятницю, п'ятнадцятого грудня, в західному і частково в центральному регіонах сонячні промені почнуть потроху пробиватись через густі сірі хмари. Північ на Чернігівщині і Сумщині в світлі і темні години доби синоптики прогнозують від одного градусу морозу до одного градусу тепла. В Житомирській області вдень і вночі буде від трьох до одного градусу морозу. На Київщині, а також у самій столиці, денна і нічна температура повітря коливатиметься від нуля до мінус двох градусів. Хмарне небо і без опадів очікується на Сумщині і в Чернігівській області. В Житомирській і Київській областях сонячне проміння має пробитись через хмари. Опадів не очікується. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду.
Південь на Миколаївщині, Херсонщині, Запоріжжі, Криму і Одещині вдень і вночі від п'яти до семи градусів тепла. В районі Бессарабії прохолодніше, вдень плюс три, плюс п'ять, вночі від чотирьох до двох градусів вище нуля. Невеликі дощі п'ятнадцятого грудня варто чекати в усіх без винятку куточках південного регіону. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Захід на Волині, Рівненщині, Львівщині, Тернопільщині, Хмельниччині і в Івано-Франківській та Чернівецькій областях денна і нічна температура повітря коливатиметься від трьох до одного градусу морозу. На Закарпатті в світлі години доби стовпчики термометрів покажуть від одного градусу морозу до одного градусу тепла, в темні – мінус один, мінус три. Малохмарне небо і без опадів в усіх без винятку областях західного регіону України. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Схід на Харківщині в світлі і темні години доби термометри будуть показувати від нуля до двох градусів тепла. В Луганській області денна температура повітря коливатиметься від плюс одного до плюс трьох градусів, нічна плюс один, мінус один. На Донеччині вдень і вночі буде від двох до чотирьох градусів тепла. В Маріуполі в денні години буде плюс шість, плюс вісім градусів, в нічні плюс шість, плюс чотири. Невеликий дощ та мокрий сніг можливий в Харківській області. На Луганщині і Донеччині буде хмарне небо і місцями невеликі дощі. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Центр України на Полтавщині денна і нічна температура повітря коливатиметься від одного градусу морозу до одного градусу тепла. В північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому в денні і нічні години доби термометри покажуть плюс один, плюс три градуси. На півдні Кіровоградщини вдень плюс два, плюс чотири, вночі плюс три, плюс один градус. У Вінницькій області синоптики обіцяють від мінус трьох до мінус одного градусу в денний і нічний час. На Черкащині в світлі і темні години доби буде від нуля до двох градусів тепла. На Дніпропетровщині вдень і вночі буде плюс три, плюс п'ять градусів. Невеликий дощ очікується в Дніпропетровській області, а також в південних частинах Кіровоградщини. В усіх інших областях центрального регіону України опадів не очікується. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Субота, шістнадцяте грудня. Північ в Чернігівській і Сумській областях денна температура повітря коливатиметься від чотирьох до двох градусів морозу, нічна мінус шість, мінус вісім. На Київщині і в Києві в світлі години термометри покажуть мінус п'ять, мінус три градуси, в темні від п'яти до семи градусів морозу. В Житомирській області вдень буде від мінус трьох до мінус одного градусу, вночі мінус п'ять, мінус сім. Хмарно з проясненнями і без опадів в усіх чотирьох північних областях. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Південь на Херсонщині і в Одеській області денна температура повітря коливатиметься від нуля до двох градусів тепла, нічна мінус два, мінус чотири. В районі Бессарабії вдень від нуля до плюс двох, вночі мінус один, мінус три градуси. На Кримському півострові плюс три, плюс п'ять градусів в денний час, плюс один, мінус один в нічний. В Запорізькій області синоптики прогнозують від одного градусу морозу до одного градусу тепла в світлі години доби, мінус чотири, мінус шість в темні. На Миколаївщині, а також в Миколаєві вдень плюс один, мінус один, вночі від двох до чотирьох градусів морозу. Хмарно з проясненнями і без опадів в усіх частинах південного регіону України. Лише в Криму місцями є вірогідність невеликого дощу. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Захід на Волині, Львівщині, Хмельниччині, Тернопільщині і в Закарпатській області вдень буде від нуля до двох градусів морозу, вночі мінус п'ять, мінус сім. В Рівненській області вдень від мінус трьох до мінус одного, вночі мінус шість, мінус вісім градусів. На Івано-Франківщині і в Чернівецькій області синоптики прогнозують від трьох до одного градусу морозу в світлі години доби, мінус п'ять, мінус сім в темні. Хмарно з проясненнями і без опадів в усіх областях західного регіону України. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду.
Схід. На Харківщині вдень термометри будуть показувати мінус чотири, мінус два градуси, вночі від шести до восьми градусів нижче нуля. В Луганській області в світлі години доби буде мінус три, мінус один градус, в темні від трьох до п'яти градусів морозу. На Донеччині вдень температура коливатиметься від нуля до двох градусів з позначкою мінус, вночі мінус один, мінус три. В Маріуполі в денний час від нуля до мінус двох, в нічний від одного градусу морозу до одного градусу тепла. Хмарно з проясненнями і без опадів на Харківщині, Луганщині і в Донецькій області. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Центр України на Черкащині денна температура повітря коливатиметься від нуля до двох градусів морозу, нічна мінус два, мінус чотири. В північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому, в денні години доби буде мінус один, плюс один градус, в нічні мінус чотири, мінус шість. На півдні Кіровоградщини вдень також мінус один, плюс один, вночі від одного до трьох градусів морозу. В Полтавській області в денний час буде мінус три, мінус один градус, в нічний від чотирьох до шести градусів морозу. На Вінниччині вдень стовпчики термометрів покажуть від нуля до двох градусів морозу, вночі мінус п'ять, мінус сім градусів. І в Дніпропетровській області в світлі години доби на термометрах ми побачимо від нуля до мінус двох градусів, в темні мінус чотири, мінус шість. Малохмарно і без опадів в усіх областях центрального регіону. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. В неділю, сімнадцятого грудня, потужні снігові опади накриють північний, західний і частково центральний регіони. Північ в Чернігівській і Житомирській областях, а також на Київщині і в Києві. Денна температура повітря коливатиметься від нуля до двох градусів тепла, нічна мінус один, мінус три. На Сумщині в світлі години доби термометри будуть показувати від одного градусу морозу до одного градусу тепла, в темні мінус два, мінус чотири. Хмарно з проясненнями, мокрий сніг та дощ в усіх областях північного регіону України. Вітер західний п'ять-десять метрів за секунду.
Південь. В Одеській області денна температура повітря коливатиметься від трьох до п'яти градусів тепла, нічна від нуля до двох градусів з позначкою мінус. В районі Бессарабії вдень плюс два, плюс чотири, вночі від мінус одного до мінус трьох градусів. На Запоріжжі вдень очікується від нуля до двох градусів тепла, вночі мінус один, мінус три. На Миколаївщині і Херсонщині стовпчики термометра покажуть плюс один, плюс три градуси в денний час, від одного до трьох градусів морозу в нічний. В Криму вдень плюс один, плюс три, вночі від нуля до двох градусів морозу. Хмарно з проясненнями і без істотних опадів в усіх частинах південного регіону. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Захід на Волині, Рівненщині, Львівщині, Тернопільщині, Хмельниччині, Івано-Франківщині і в Чернівецькій області вдень буде від двох до чотирьох градусів тепла, вночі плюс один, мінус один. На Закарпатті вдень також плюс два, плюс чотири градуси, вночі від нуля до двох градусів морозу. Дощ та мокрий сніг варто чекати в усіх без винятку областях західного регіону України. Вітер західний п'ять-десять метрів за секунду. Схід. У Харківській області денна і нічна температура повітря коливатиметься від чотирьох до двох градусів морозу. На Луганщині в денний час синоптики прогнозують від мінус чотирьох до мінус двох градусів, в нічний мінус п'ять, мінус сім. В Донецькій області в світлі години доби термометри покажуть від нуля до двох градусів морозу, в темні мінус три, мінус п'ять. В Маріуполі вдень мінус один, плюс один, вночі мінус один, мінус три градуси. Місцями невеликий сніг випаде на Харківщині. В Луганській і Донецькій областях сімнадцятого грудня істотних опадів чекати не варто. Вітер північно-західний три-вісім метри за секунду. Центр України на Вінниччині і Черкащині в денний час буде від плюс одного до плюс трьох градусів, в нічний мінус один, мінус три.
На Дніпропетровщині, Полтавщині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому в денні години доби температура повітря коливатиметься від нуля до двох градусів тепла, в нічні мінус один, мінус три. На півдні Кіровоградщини вдень плюс один, плюс три, вночі від нуля до двох градусів морозу. Невеликий мокрий сніг та дощ завітає до мешканців Вінниччини і Черкащини. В Полтавській, Кіровоградській і Дніпропетровській областях буде хмарне небо, але без істотних опадів. Вітер західний п'ять-десять метрів за секунду. В понеділок, вісімнадцятого грудня, по всій країні знову потепліє, а разом з підвищенням температури всі регіони накриють сильні зливи. Північ на Чернігівщині в денний і нічний час термометри покажуть від одного до трьох градусів тепла. На Житомирщині і в Київській області, а також в Києві денна і нічна температура повітря коливатиметься від двох до чотирьох градусів з позначкою плюс. В Сумській області в світлі і темні години доби буде від нуля до двох градусів тепла. Значний дощ та мокрий сніг варто чекати мешканцям Чернігівської і Сумської областей. На Київщині і Житомирщині також дощитиме, але без снігу. Вітер західний сім-дванадцять метрів за секунду. Південь в Миколаївській і Херсонській областях, а також на Одещині вдень і вночі буде від трьох до п'яти градусів тепла. В районі Бессарабії в світлі години термометри покажуть плюс п'ять, плюс сім, в темні від трьох до одного градусу вище нуля. На Кримському півострові денна температура повітря коливатиметься від чотирьох до шести градусів тепла, нічна плюс чотири, плюс два. В Запорізькій області стовпчики термометрів покажуть плюс два, плюс чотири градуси в денний і нічний час. Хмарно і дощі різної інтенсивності очікуються в усіх частинах південного регіону України. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду.
Захід на Волині, Рівненщині, Львівщині, Хмельниччині, Закарпатті і в Тернопільській області денна і нічна температура повітря коливатиметься від двох до чотирьох градусів тепла. На Івано-Франківщині і в Чернівецькій області в денний час синоптики прогнозують плюс три, плюс п'ять градусів, в нічний плюс чотири, плюс два. Хмарне небо і дощі синоптики прогнозують в усіх областях західного регіону України. Вітер західний сім-дванадцять метрів за секунду. Схід. В Харківській області синоптики обіцяють вдень мінус один, плюс один, вночі мінус два, мінус чотири градуси. На Луганщині в світлі години доби від одного градусу морозу до одного градусу тепла, в темні мінус один, мінус три. В Донецькій області в денний час буде від плюс одного до плюс трьох градусів, в нічний від нуля до двох градусів морозу. В Маріуполі тепліше, вдень плюс три, плюс п'ять, вночі від нуля до плюс двох. Мешканцям Харківщини, Донеччини і Луганщини варто чекати на дощ з мокрим снігом. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Центральна Україна. На Вінниччині і Черкащині денна температура повітря коливатиметься від трьох до п'яти градусів тепла, нічна плюс чотири, плюс два. На Дніпропетровщині, Полтавщині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому в денні і нічні години доби температура повітря коливатиметься від двох до чотирьох градусів тепла. На півдні Кіровоградщини тепліше, вдень буде від плюс чотирьох до плюс шести градусів, вночі плюс три, плюс один. В усіх без винятку областях центрального регіону очікуються відчутні дощі. Вітер західний сім-дванадцять метрів за секунду. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, міцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить, хай з вами буде сила і Бог. І пам'ятайте, добро завжди перемагає зло. З вами були всілякі новини. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.